Обов'язково зберігайте цей рецепт. Біляші на швидкому тісті. Просто знахідка. Буквально 5 хвилин і можна все ліпити біляшики. Тісто супер, швидко, без очікувань, без танців з бубнами. Все максимально просто. Замісили і сразу вже ліпимо. У миску вливаю 200 мл молока, 20 грам пресованих дріжджів, одне яйце можна без, я не додаю, 2 столові ложки олії, дрібку солі, дрібку цукру, приблизно 600 грамів борошна. А тепер фішка: вливаємо ще 200 мл киплячої води і добре вимішуємо тісто. Все, без очікування можна відразу викладати на стіл і ліпити ваші біляшки чи пиріжки. Фарш, хто любить. Обсмажую з двох боків до золотистої скориночки на краплі олії. Формую, як завжди, це по-простому. Нічого складного. Я думаю, це всі вміють, тому я не буду розповідати. І все, можна насолоджуватись, нереально смачно. Обов'язково збережіть рецепт, щоб не загубити.